Ми запрошуємо вас на чергову екскурсію вихідного дня разом із заповідником. Цього разу ви почуєте історію про церкву, барокову перлину нашого міста, яка давно стала вже візитівкою Чернігова, Катерининську церкву. Знаємо, що вона була збудована на початку XVIII століття, але цього разу будуть історії про відвагу козацького полку Чернігівського, який на честь звитяги якого було збудовано цей храм, про Лизогубів, родину полковників і будівничих, які б залишили по собі кілька пам'яток архітектури у нас в місті, і найгарнішою, найпишнішою з них є будівля Катерининської церкви. Де були герби Лизогубів у церкві і звідки ми знаємо, що саме Лизогуби мають відношення до цього храму. Це і ще багато цікавого ви почуєте у неділю. Приходьте о 15-й годині. Зустрічаємось ми біля пам'ятника Мазепи під будівлею колегіума і звідти починаємо маршрут до Катеринки.